Друга проблема сильних жінок – вони несуть на собі чужий біль. Ви знаєте, що от дуже багато зараз є прикладів волонтерок жінок, так, тих, які допомагають там більше, так, тих, які роблять більше. Так. От, сильні жінки, вони завжди поруч, так, вони підтримують, втішають, захищають, так, вони допомагають, так, і цим самим вони переживають цей всей біль і проносять його через себе. Тобто, якщо ти переживаєш цей біль настільки, що він стає твоєю боллю, так, потрібно навчитися от, ставити межі в своєму житті. Тому що якщо ти проживаєш чужу біль як свою, тебе просто надовго не вистачить. Ти маєш розмежовувати в своєму житті не те, щоб не помагати, так, не те, щоб не, не дарувати людям цю любов, не те, щоб не, не нести це.